Друзі, усім привіт! Вітаємо вас на другому турі. І це в нас група Б. Мадридський Атлетіко буде вдома приймати донецький Шахтар. І зі мною сьогодні в студії знаходиться Гліб Боковенко, головний тренер Барселони. Друже, привіт!
Усім привіт, друзі!
Так, ми з вами повертаємо м'яч. Нагадаю, в нас на матч ми відкоментували вже Наполі Інтер, і в нас був м'яч серії А, який у нас вибрався автоматично, і ми не могли його змінити. Тому зараз ми повертаємо наш м'яч, який у нас був затверджений лігою. Це у нас м'яч Фуерца, яким ми граємо всі матчі. В основному, ну, окрім матчу Наполі Інтер, ось так вийшло. Ну що ж, Глібе, в мене таке питання до тебе. Що ти очікуєш від гри Шахтаря сьогодні? Вони на виїзді, чи є в них шанси поборотися з такими мастодонтами, як Атлетіко?
Та, звісно, у них є шанси, у всіх клубів є шанси, але їм буде дуже тяжко. І сьогодні дуже цікава буде гра, чи зможе Шахтар якось зробити якийсь камбек, вольову перемогу, чи все ж таки програє.
І бачимо, сьогодні у нас теж денний матч. І Ріад Аїр Метрополітано в Мадриді нас вітає з заповненими трибунами. І ми перейдемо до складів команд на сьогоднішню гру. І розпочнемо з мадридського Атлетіко, з господарів. На ворота грає Ян Облак, в захисті зліва Алаба, праворуч Тріп'є, двоє центральних захисників Хіменес і Дебрей. Опорного півзахисника грає Парті. Двоє центральних півзахисників сьогодні теж розташовуються Атлетіко вище. Це Нголо Канте і Сауль. І в нападі сьогодні троє нападників. Азар ліворуч, той що Еден, праворуч грає Анхель Ді Марія. І в центрі нападу П'єр-Емерік Аубамеянг, головний тренер команди Даніл Куц. Схема на гру 4-3-3, тобто в нас змін не зазнала сьогодні. Я передаю слово тобі, Глібе. Ми бачимо на екранах склад донецького Шахтаря і почуємо від тебе про гравців, яких виставив сьогодні тренер.
На воротах у Шахтаря стоїть Трубін зліва у захисті, Ісмаїлі справа Додо, два центральних Ракицький і Кривцов, опорний півзахисник Бускетс, атакуючий півзахисник Брагім Дієш, зліва у нападі Грізман, справа Вільямс. Центральний нападник Яремчук і ще один центральний Джуніор Мораєш. Схема на гру 4-1-1-4.
Головний тренер команди Рум. Так, він сьогодні теж склад у нього такий атакувальний. Побачимо, чи допоможе це команді саме в досягненні результату. Бо в першому матчі, нагадаю, Шахтар програв Реалу з рахунком 2-1. І зараз перший удар по воротах.
Але на місці Ян Облак контролює ситуацію. Нагадаю, Атлетіко свій матч виграли. В першому матчі вони грали з Манчестер Сіті. 1-0 мінімально команда перемогла. І зараз має 3 очки і може закріпитись, якщо сьогодні здобуде перемогу вдома при своїх вболівальниках. Жуніор Мораєш, Вільян. Вільян віддає передачу, але Партій грає. Контролює ситуацію. Сауль.
Напружений початок матчу, вже навіть один удар був.
Але бачимо, Брагім Діас зараз помиляється. Сауль! Ді Марія! Тріп'є. Сауль. Віддає. Як розігрують Атлетіко до кінця? Канте. Алаба, яка передача!
Ну,
Ой-ой-ой.
ніхто не хоче бити по воротах.
Навіть ми багато в минулому матчі Атлетіко говорили про Ді Марію, який, нагадаю, повернувся до себе на батьківщину в Росаріо, в аргентинський клуб. І він в минулому матчі зміг забити.
Ми про нього говорили, і він відразу забив гол, ще й який красивий.
І взагалі ніхто не очікував, що Анхель, таке відчуття, що нас реально почув, що ми коментуємо на стадіоні. І, ну, ось так теж буває, це футбол. І Девре буде.
І, до
Так.
речі, хочу сказати, що у реальному футболі він забив у дебютному матчі за свій клуб минулий. І зняв футболку і відсвяткував ніби у перший раз.
А, ну, бачите, теж такий факт від Гліба Боковенка зараз пролунав для всіх поціновувачів футболу. Роман Яремчук, але не точна передача від Романа зараз була. Але атака продовжується. Вільян! Як грає Деврей! І встигає і подавати кутові, і повертатися у захист. Універсальний гравець. І зараз Атлетіко вже розпочинають свою атаку. Алаба. Подача на Обамеянга, але Анатолій Трубін.
До речі, у них, у Шахтаря є у запасі є покращий голкіпер Кепа, але вони вибрали саме Трубіна, щоб він захищав ворота Шахтаря.
Побачимо, чи допоможе сьогодні Анатолій Трубін проти висококласної команди. Дійсно, з Атлетіко буде важко. І зараз Шахтар протиставляє свій футбол, і це радує дійсно. Але і Атлетіко теж намагається створювати атаки.
І, до речі, До речі, у минулому матчі проти теж мадридської команди Реал Мадрид Шахтар грав і практично вони зацепилися за перемогу, забили два на перших хвилинах. І Реал забив на першій хвилині, і Шахтар, але все ж таки Шахтар поступився з рахунком 2-1. І там хочеться відзначити гру Анатолія Трубіна.
Але який був штрафний в тому матчі! Шахтар забиває 1-0, рахунок стає! Джуніор Мораєш на 38-й хвилині! І бачимо, сектор донеччан радіє, просто він вибухає від цього голу.
От хто... Мені здається, тільки такі самі предані фанати Шахтаря очікували, що вони заб'ють перші.
І ось, будь ласка, Джуніор Мораєш заявляє зараз про себе, каже, що я можу бити з такої відстані і ще й від стійки.
Ще й як красиво.
Взагалі не очікував зараз такого повороту подій Ян Облак. І питання до захисників, чому всі розступилися від м'яча? Таке відчуття, що всі забоялися, як б'є натуралізований українець <laughs> Джуніор Мораєш. І він зараз забиває дуже-дуже важливий м'яч.
І, до речі, Жуніор Мораєш перший гол його у турнірі, якщо я не помиляюсь.
Так. І перший гол в чемпіонаті, ми його з цим вітаємо. Надіюсь, він продовжить. Зараз Грізман атакує Шахтар далі. Брагім Діас. Віддає на Додо. Додо віддає на Вілляна. Додо.
І, до речі, у минулому матчі за Шахтар забив саме Брагім Діас.
І так, і він сьогодні теж допомагає Шахтарю створювати атаки. Ми побачили в першому таймі 1-0 на користь донеччан. І яка гра від команд, хоч і ми не бачимо великих статистичних даних. Тобто у Атлетіко один удар, 0 ствір за перший тайм, у Шахтаря 2 удари, 2 в ствір. 53-47 володіння м'ячем за Шахтарем.
Якось швидко час минув перший тайм.
І зараз побачимо, чи будуть заміни у команди Даніла Куца. Я думаю, зараз не влаштовує гра головного тренера Атлетіко, тому що все-таки, ну, на папері команда є фаворитом сьогодні. І Альваро Мората вийде на поле замість П'єра Емеріка Обамеянга. І побачимо, чи зможе Мората заявити про себе.
Ярослав Ракицький. Бачимо, Шахтар зараз контролює м'яч. І як тобі Атлетіко в першому таймі, до речі? Але
Це мені Атлетіко сподобався у першому таймі, але ось Шахтар дуже здивував. І мені Шахтар набагато більше сподобався, ніж Атлетіко. Там він наносив якісніші удари там. Ну, мені здається, навіть по статистиці і по самій якості гри Шахтар покраще у першому таймі.
ну, побачимо, як буде у другому таймі. Зараз Атлетіко виходили в атаку і якби Морату збили, то міг би бути штрафний удар у Атлетіко. Бачимо зараз Давід Алаба віддає пас на Едена Азара. Давід Алаба, Еден Азар. Робить подачу! Але відбиваються гравці донецького Шахтаря і зараз виходять вже свою контратаку. Роман Яремчук віддає на Віліана. Джуніор Мораєш. Віддає на Віліана. Яка атака? Подача від Віліана, але далі вже не зміг за м'яч зачепитись Роман Яремчук. І зараз відбудуться заміни у мадридського Атлетіко. Замість Сауля на полі ми побачимо Кая Гаверца. Але він буде піднятий на позицію атакуючого півзахисника. Побачимо, чи допоможе він команді Даніла Куца. Давід Алаба робить подачу на Морату, як грає Анатолій Трубін! Але атака продовжується. Ді Марія, Канте, Парті, Мората, треба бити по воротах Атлетіко, але не б'ють, розігрують до кінця. Канте, Парті, Мората.
Ніхто не б'є.
І зараз Мората пробиває знову Анатолій Трубін. От.
Ось саме чому тренер Шахтаря поставив не Кепу, а саме Трубіна.
І пенальті буде зараз в нашому матчі! Ось так у нас повертається гра.
Але, до речі, якщо зараз Трубін відіб'є пенальті, його можна вважати гравцем туру, гравцем цього матчу. І взагалі, мені здається, буде велике довір'я від тренера Шахтаря до Трубіна. Але побачимо, чи він відіб'є.
Кай Гаверц вийшов поки на поле. Мората пробиває, Анатолій Трубін рятує! Який сейв! Що за матч?
Але
Що взагалі відбувається в цій грі? Зараз Мората міг бути героєм для Атлетіко, але стає вже таким антигероєм, на жаль.
Але Трубін стає героєм для Шахтаря.
Нереальні сейви, ще й відбив пенальті. Сьогодні, я думаю, треба ставити високу оцінку голкіперу Шахтаря. Але йде Назар. Віддає Канте. Алаба Атлетіко.
Чесно, якщо б це
Зараз у нас трошки зв'язок переривається. Ді Марія! Подача на Морату, і Мората не забиває головою.
було реальне життя, то б я йому поставив оцінку 10-0. Феноменальний.
Але може взагалі 20-0 поставити, та? <laughs> За такий матч.
Там взагалі феноменальний матч від Трубіна.
Мората, йде Назар. Йде Назар, але Кривцов відбирає м'яч і буде небезпечний штрафний. І вже жовту картку отримує Сергій Кривцов.
Але, до речі, штрафні у нашому турнірі це щось таке, щось дуже небезпечне.
Зараз буде бити Тріп'є. 74-та хвилина матчу. Тріп'є б'є по воротах і забиває 1-1 рахунок в нашому матчі. <laughs> Ха-ха, отак. Команди не здаються і сьогодні не здається Атлетіко.
Я не знаю, мені якось, може, трохи навіть сумно стало за Трубіна.
Він сьогодні витягнув пенальті, але не зміг витягнути цей ідеальний штрафний від правого захисника мадридців і нереальний гол. І я думаю, нереальні емоції зараз у Даніла Куца.
Але залишається, до речі, не так багато часу.
І відбудуться заміни у Атлетіко, вже 75-та хвилина матчу. І замість Ді Марії на полі ми побачимо Пепе. Але Пепе буде грати на позиції саме правого півзахисника.
Але, можливо, навіть і покращиться гру саме Атлетіко.
Зараз побачимо, чи допоможе ця заміна. Ді Марія сьогодні провів свій непоганий матч, хоча і не зміг забити, але були атаки у Атлетіко, через нього вони йшли теж. І ми бачимо навіть там точні передачі сьогодні рівні показники 86 на 87. Тобто команди дійсно сьогодні грають в такий рівний футбол, і це радує, що Шахтар теж себе показує, і Атлетіко себе показує. Тобто я б сьогодні не виділяв би слабкі сторони команд, я би говорив би тільки про сильні.
Тріп'є подача, але ПП б'є по воротах, Мората б'є п'яткою зараз. Партія атака продовжується від Атлетіко. Чому Мората пробив п'яткою, це для мене таке величезне питання зараз було.
10 хвилин лишається до кінця матчу.
І 1-1 рахунок, і все може вирішити один гол.
Пам'ятаємо, як у матчі ПОК і ПСЖ.
Взагалі в кінцівці матчу все вирішилось. Але був фол зараз, і все-таки суддя дає свисток.
Ну і зараз, можливо, Шахтар теж заб'є зі штрафного.
Але дуже-дуже далека відстань. Я думаю, що тут буде або передача, або розіграють між собою швиденько Шахтар.
Або все ж таки, якщо вони ударять, то це буде якось дивно, можна так сказати, тому що з такої відстані.
Ракицький подача, але там Вільян не зміг зачепитися за м'яч. І Мората віддає довгу передачу на Едена Азара, але Еден Азар не зміг м'яч прийняти. І залишається зовсім мало часу. 3 хвилини до кінця гри. 1-1 рахунок.
Ну і можливо, зараз буде якийсь вирішальний гол, а можливо, його навіть і не буде.
Пабло Сарабія, до речі, вийшов у Шахтаря на поле. Якось ми цю заміну пропустили в трансляції і нам показали, що Сарабія якраз був з м'ячем.
І, можливо, остання атака від Атлетіко.
І 3 хвилини додав арбітер до матчу Мората. А що там було? А там був офсайд у Морати.
Офсайд?
Тут Альваро. Ну, Альваро, знаєш, мені подобається, що він додав перцю в нападі Атлетіко, і команда таке відчуття, що прокинулась. Якось в першому таймі було цього не видно все-таки.
Але все ж таки він то вирішив ударити п'ятою, то не забив пенальті. Так що йому така трошечки...
І зараз остання атака від Атлетіко. Мората! Мората треба забивати! І Мората забиває, приносить перемогу Атлетіко 2-1 на 95-й хвилині. Вибігають ці гравці. Тренер Даніл Куц там просто вибухає зараз, я думаю, перед екраном.
Що за лютий камбек? Що це було?
Ти бачив цю передачу зараз, яка була в кінці, і Альваро супергерой сьогоднішнього матчу.
Так вже пройшло 1,5 хвилини доданого часу, вже випило навіть доданий час, і суддя міг вже давати свисток, але все ж таки дав продовжити цю атаку, і Атлетіко забив гол.
І ти подивись, яка передача від Хто ж це там був? Це був таке відчуття, що це був Пепе, але можу помилятись. В падінні вже.
Ну, позиція наче Пепе була.
Так, позиція Пепе і Альваро Мората, і Сергій Болбат виходить замість Додо, але не.
Але вже, мені здається, навіть часу арбітр не дасть зіграти.
Та, і одразу лунає фінальний свисток. Мадридці перемагають вдома 2-1 в такому шаленому протистоянні. Хочеться сказати, що сьогодні Шахтар себе показав на всі 100%. Шкода, що ось цю останню атаку захисники Шахтаря пропустили, і Мората вже не пробачив в цій ситуації. Як тобі гра команд сьогодні? Що ти скажеш?
Та Шахтар домінував весь матч, але все ж таки Атлетіко не забив пенальті, потім забив штрафний прекрасний, і потім ще на останніх хвилинах, то це взагалі божевілля якесь.
І бачимо гол, який забив Джуніор Мораєш на 38-й хвилині. Бускетс віддав гольову передачу. Теж можна це все відмітити. Колишній гравець Барселони. Сьогодні теж допоміг Шахтарю забити гол. І вже думали, що Шахтар втримає хоча б цей рахунок, але далі пристрасті тільки назрівали, можна так сказати. І Мората вийшов на поле, дійсно освіжив гру. Хоча й не забив пенальті. Сьогодні Анатолій Трубін теж відіграв свій хороший матч, не дивлячись на те, що пропустив він сьогодні два м'ячі. Ну, в другому
Ну, але мені здається, йому все ж таки через те, що він пропустив багато м'ячів, ну, два м'ячі, то йому вже дуже високу оцінку не поставлять. Але зіграв він сьогодні феноменально.
і, ну, хоча б 7-0, 7,5 гра має поставити. Навіть і Кривцов сьогодні попередження отримав. Гра була така жорстка. Непоступливі були обидві команди. Тріп'є, оцей штрафний його удар, це теж можна на це дивитись вічно. І просто, знаєте, насолоджуватись і отримувати велике задоволення. У нас штрафних дуже-дуже багато залітає останнім часом, і це радує. Хочеться, щоб таких голів було побільше. І Мората тут міг п'яткою забивати. Якби він цей шедевр забив, я не знаю, це був би гол туру.
Але Трубін зреагував.
Да, Трубін сьогодні. І так, Пепе віддав гольову передачу, тобто ми були праві з тобою. І тут же Анатолій Трубін не зміг врятувати. В падінні Мората забив, вже із захисників вже наче і наздогнали Альваро, але в падінні він зміг забити і забити важливий гол вже після того, як компенсований час вийшов, і на п'ятій додатковій хвилині <laughs> реалізував момент Мората. 9 ударів, 7 ствіру Атлетіко, 2 удари, 2 в ствіру Шахтаря, але один із них завершився голом сьогодні. І володіння м'ячем, в принципі, воно майже рівне, 52-48, у Атлетіко воно краще там на 4%.
І давай перейдемо до гравців сьогоднішнього матчу. Мората 7,5. Я думаю, що тут ми дійсно навіть і сперечатись не будемо.
Ну так, заслужено.
Ян Облак сьогодні один сейф, але я би сьогодні відмітив би і Алабу, і Тріп'є. Теж вони сьогодні активні були на флангах.
І ПП гольова передача і оцінка 6,5.
Та, і я вважаю, за ту передачу можна і 7-0 зробити. Він вийшов на останні 15 хвилин.
6 ударів, 6 пасів, 6 із них точних. І один удар, один з них точний.
Це да, ну, один удар, один ствір, да, він пробивав по воротах. Ще Ді Марії сьогодні поставили 5-0 цього, але я не скажу, що він сьогодні провалив матч. Він виконував багато роботи і в атаці, тому я думаю, що я тут би не погодився би з оцінкою. Ну, для Обамеянга так, бо дійсно в центрі нападу не було якоїсь такої супервеликої активності у Атлетіко. Вийшов Мората і зробив цей матч.
І Хаверц, до речі, теж зіграв непогано.
Да, але не був суперпомітним, да. Ну ж таки, виконував більше десь і такої чорнової роботи. А ось по Шахтарю хочеться, ну, Трубіну 6-0 тільки поставили. Але я не розумію, ну хоча б 7-0 треба було ставити. Зрозуміло, що два м'ячі Шахтар пропустив, але скільки рятував Трубін сьогодні, це можна ще раз повернутися до тих моментів, хто хоче дійсно насолодитись сейвами, тому у вас є така можливість це зробити. Бускетс сьогодні отримав 6,5.
Скільки там? А скільки було ударів в ствір, до речі, воріт Шахтаря?
7 ударів в ствір із 9. 7 ударів в ствір із 9, тобто, в принципі, така статистика, дійсно, Атлетико сьогодні багато бив, але і Трубін багато рятував. Да, це ми вже підмічаємо вже який раз. Жуніор Мораєш 6,5 отримав сьогодні, теж можна відмітити його гру. І ну, я би сьогодні відмітив би дійсно гру Ібрагіма Діаза. Він сьогодні віддавав передачі, тобто був таким дійсно плеймейкером і непогано він сьогодні вписався в гру, хоч і гра йому сьогодні поставили всього лише 5,0. Теж десь певною мірою не зрозумілі такі дії. Хоча ось, приклад, Додо, з одної сторони, я розумію, тому що дійсно пенальті, ну, можна було би спробувати все-таки зіграти м'яч, Додо не вийшло, і добре, що є рятівник Трубін, який зробив просто нереальний сейв, відбивши удар Альваро Морати. Друзі, ми усім вдячні за увагу. З вами був я, Владислав Фуринець і Гліб Боковенко. До зустрічі в наступних матчах і все буде добре.
Всім до побачення.
До побачення.